На серці радісно й сумно трішки нині. Скінчилось літо, сонячна пора. У всій великій вільній Україні до школи поспішає дітвора.
Добрий ранок, друзі! Здрастуй, рідна школа! Знов кружляє листя, падає до ніг, і барвистий вересень, щиро усміхаючи, кличе нас, як завжди, на шкільний поріг.
Знову свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школа, ненька Україна, нас вітає всіх зі святом знань.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, батьки, любі діти, вітаю зі святом першого дзвоника, з Днем знань. Нехай цьогорічний першовересень принесе лише мир та спокій у кожну школу, у кожну родину. Нехай дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік відкриє перед учнями нові горизонти пізнання себе та світу, Нехай надихне вчителів успіхами вихованців, а батьків переповнить гордістю за своїх дітей. Повірте, Надеждівській гімназії є ким пишатися.
Шановні вчителі, дорогі батьки та учні, вітаю вас із початком навчального року, з першим вересня. Освітній процес та навчальний процес завжди плекає в собі гарні емоції. Цей день завжди особливий та урочистий, адже з нього починається незвіданий та водночас нелегкий шлях до пізнання нових висот та до самостійного життя. Бажаю всім школярам та студентам на цьому шляху відкрити нові вершини знань, зустріти нових та надійних друзів та досягти омріяних висот. Найщиріші слова подяки хочеться адресувати вчителям, які щедро діляться своїми знаннями, плекають справжніх патріотів нашої держави. Їхні знання та мудрість залишаються з їхніми вихованцями на все їхнє самостійне життя. Тож нехай цьогорічне перше вересневе свято буде сонячним, щирим та радісним, та гарний настрій принесе в кожну родину та в кожну школу. Дякую вам, зі святом вас!
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають.
Літо закінчилося, навчатися пора. Весело збираються до школи дітвора.
Ми маленькі шестерички, дуже-дуже симпатичні. Ми веселі і слухняні, не лениві, а старанні.
Я хвилююсь, як ніколи, бо сьогодні йду до школи. Сонце, ніжні промінці гладь в мене на ліці.
Як добре бути школярем, іти до класу з букварем, знайду друзів тут багато, працюватиму завзято.
Любі друзі, я школярка, в соцмережі напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
Більше в ігрушки не граюсь, бо тепер школяр. Квітки міцно я тримаю, ранить ручки і буквар.
Я хвилююсь, як ніколи, і збираюся до школи, бо сьогодні перший раз я йду у перший клас.
Сьогодні я прийду, сьогодні, сьогодні я прийду до школи і буду зватись школярем. А перша вчителька у класі нас познайомить з букварем.
Я навчаюсь в рідній школі читати і писати. Буду мов багато знати, добре рахувати.
Сьогодні я прийду до школи, буду називати школярем, а перша вчителька в класі познайомить нас з букварем.
Мамо і тато, не хвилюйтесь, відтепер я вже школяр. Зранку я йду до класу.
Я так багато хочу знати і досягти в своїм житті, що буду добре працювати, щоби не зрадити меті.
Здравствуй, школа, здравствуй, клас. Радо зустрічайте нас. Ми зібрались дружно, всі крокуємо в перший клас. Вітерець легенький, квіти колихає, школа рідна дітям двері відчиняє.
Отже, дітки, подивіться всі на мене. Скажіть, будь ласка, що я в руках тримаю?
Вінок.
Цей дзвіночок зараз відкриє двері вам у шкільне життя. І тому я піднімаю голосно і кожному з вам передаю руку.
Букварі і читанки, парти два ряди. Наша перша вчителька всіх нас Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас. Сонце світлі зайчики, сипле у шибки, кришуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна, хмуриться вона, а як хтось не зна, хмуриться вона.
Отже, дітки, шкільний дзвінок дав початок шкільному життю. І я хочу вас сьогодні привітати з початком, з початком вашого шкільного життя. Побажаю побажати всім вам, щоб ваше життя було цікавим і насиченим, щоб ви отримували тільки якнайкращі результати по всіх предметах. Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні і сміливі. Життя шкільного сторінки хай будуть сонячні й щасливі. Бажаю вам успіхів у всьому.
Кіс у багряний ліс, йшли через покіс у багряний ліс. Наша перша вчителька інших навча, букварі і читанки їм вона вруча. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, інших перший раз повела у клас, інших перший раз повела у клас.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, перший дзвоником для нас прозвенів дзвіночок, і сміється в небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, ми йдемо до школи, мами сльози на очах, ми йдемо до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Зустрічайте іграшки, ходити садочок, кличе в класи дітлахи, золотий дзвіночок, і сміється в небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, йдемо до школи, мами сльози на очах, йдемо до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я. У школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Я хочу в цей день знаменний привітати вас з початком навчального року. От, побажати вам, вашим дітям, в першу чергу, мирного неба, так, уже життя без війни, щоб ми в ближчі часи вже могли приходити до школи і навчатись не дистанційно, а офлайн, так говориться. Тому здоров'я всім вам, великого терпіння, великої наснаги, любові до ваших чудових дітей. От, всього вам найкращого. Я дуже вдячна вам за вашу, за вашу увагу до мене. Так.
Дорослі стали ми, вчорашні діти, і перше вересня востаннє продзвонить.
І можна з цього й справді порадіти, але чомусь сумною стала мить.
Останній раз ми сядемо за парти і більше не прийдем сюди дітьми.
Відразу стало якось не до жартів, враз подорослішали й просвітліли ми.
Дитинство й юність в школі пролетіли. Ми вчились тут, співали і жили.
Дорослими всі стати так хотіли, сьогодні ми до цього підійшли.
Останній рік. За ним нові дороги. Розлетимося по них, немов птахи.
А в серці сумніви, непевність і тривоги, й мереживом незвідані стежки.
Нас не покличе дзвоник в рідні класи, лінійка вереснева буде не для нас.
Ще свіжі спогади, задумаєшся часом, як швидко у житті спливає час.
Останній рік ми з вами, любі, мудрі, такі нам рідні наші вчителі.
Ваших порад ми не забудемо ніколи, вони нам знадобляться у житті.
Ми віримо, що буде все як треба, щасливі зорі усміхнуться нам. Нас кличе до польоту синє небо, ми летимо назустріч всім вітрам.
Тож зустрічай усіх нас, доле світла, і не дай зігнутись від нелегких проблем.
Веди до успіхів, до перемог, до світла. О, школо рідна, ми тебе не підведемо.